Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Брентфорд Томаса Франка у себе вдома команда приймала Ліверпуль Арне Слота. два нуль. Ліверпуль перемагає, дубль Дарвіна приносить Ліверпулю перемогу. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, друзі, розпочнемо обговорити по порядку. чотири два три один стартова розстановка Брентфорда. Флекін у воротах, Ван де Бер, Колінс, пара центральних захисників, Луїс Поттер, Ройс по флангах, Ньоргор Янельт, центральні опорні півзахисники, Мікель Дамсгор, центральний атакувальний півзахисник, Єгор Ярмолюк, Мбемо по флангах та Віса у нападі. Це стартова розстановка Брентфорда. Ліверпуль Арне Слота, чотири два три один стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників. Трент Александр Арнольд, Костас Цимікас по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер, центральні опорні півзахисники. Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Мохамед Салах, відповідно, вийшли грати по флангах, та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка е, Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що вам, друзі, можу сказати? В принципі, Ліверпуль захопила команда Арне Слоту ініціативу, Ліверпуль більше команда володіла м'ячем, Ліверпуль більше створював моменти. Але Брентфорд е, при цьому дуже здорово команда Томаса Франка захищалася, і був там непоганий шанс на перших хвилинах матчу, коли був небезпечний простріл з правого флангу, і просто якимось неймовірним дивом не вдалося цей простріл замкнути. Тобто це, в принципі, був той момент гольовий, справді. Ось у Ліверпулі також ем, були непогані атаки. Не можу сказати, щоб були у Ліверпулі якісь гольові нагоди, але були, в принципі, непогані удари, підходи. Ну, супер шанс був у Коді Гакпо наприкінці тайму, коли ліверпульці дуже здорово втекли в контратаку. Мохамед Салах знаходить Коді Гакпо, виводить Коді на ударну позицію, Коді Гакпо пробиває та не забиває. Це був супер шанс для того, щоб рахунок у матчі відкривати. А пару було небезпечних і дальніх ударів. Пригадується постріл Домініка Собослая в поперечку, коли Домінік Собослай наніс удар з метрів двадцяти п'яти двадцяти шести. Неймовірний удар від Домініка Собослая. І поперечка рятує Брентфорд. Скільки то голів та Домінік Собослай за Р Б Лейпциг. Таких то поклав м'ячів, тут поперечка рятує, відповідно, Брентфорд. Ну, в кінці кінців, перший тайм завершиться, нічия нуль нуль. У Ліверпулі була перевага із за кутовими, дуже багато кутових ліверпульці подавали.
Ось у Ліверпулі була перевага за володінням м'ячем і за ударами, але ось забити не вдалося. Початок другого тайму важкий для Ліверпуля, Брентфорд дуже здорово. Команда Томаса Франка захищалася, втікали ось ці контратаки, Вісая би виділив би, який, в принципі, дуже здорово нав'язував цю боротьбу. Пару небезпечних було і контратак у Брентфорда, але не вдалося їх реалізувати. У Ліверпулі також пригадується удар там Луїса Діаса, коли Флекен врятував. Е, справді, були у Ліверпуля непогані контрвипади. І ось Ліверпуль, знаєте, ось команда Арне Слота була близькою до голу, не можна сказати, щоб були якісь гольові нагоди прям сто відсотків, да? Але все одно команда ось була дуже близькою до голу, і було таке відчуття, що Ліверпуль все-таки заб'є. У Ліверпуля вийде Дарвін Нуньєс, Федеріко К'єза, Кертіс Джонс, Харві Еліот та Енді Робертсон. У Брентфорда вийде Шаде, Єнсен вийдуть у Брентфорда. Відповідно, лише дві заміни провів Томас Франк. В принципі, Шаде непогано вийшов, був там момент, відрізок такий у Брентфорда з сімдесятої по сімдесят п'яту хвилину, коли пару небезпечних було ударів, і Алісон Беккер також гру вступав. Брентфорд також хотіла команда Томаса Франка перемогти, не сказав би я би, щоб Брентфорд прям відбивався. Да, більше вони все-таки захищалися, але про перемогу команда Томаса Франка все-таки думала. Ліверпулю було дуже важко, дуже важко ось взламати оборону, ось нібито і були непогані випади, перспективні атаки, але реалізувати їх не вдається. І ось вона, дев'яносто плюс перша хвилина матчу. Суддя компенсував до кінця матчу чотири хвилини. Ліверпуль іде в атаку, Харві Еліот віддає передачу на Трента Олександра Арнольда. Трент виконує простріл. Його спочатку блокує футболіст Брентфорда. Спроба номер два. Трент прострілює. Дарвін Нуньєс, удар, гол! Гол! Дарвін Нуньєс! дев'яносто плюс перша хвилина матчу, один нуль! один нуль! Дарвін! Дарвін! Забивай, забивай, Дарвін Нуньєс! Забиває дуже важливий м'яч для Ліверпуля. Це дуже важливий м'яч для Ліверпуля. один нуль! Дарвін! Виводить Ліверпуль вперед. Ну і після цього забитого м'яча Брентфорд пішла команда Томаса Франка відігруватися. Пішла команда Томаса Франка відігруватися, і Ліверпуль ловить Брентфорд на контратаці. Федеріко К'єза. Дуже здорово, справді, ліверпульці розпочали цю атаку. Харві Еліот. Харві дуже здорово отримує м'яч, знаходить Дарвіна. Віддає на нього передачу. Дарвін дуже здорово м'яч приймає одним дотиком. Другим дотиком пробиває, це гол! І це дубль Дарвіна Нуньєса. два нуль. Ліверпуль перемагає. Дарвін Нуньєс оформлює дубль. І ось вони емоції Дарвіна, і ось вони емоції Дарвіна, Федеріко К'єзи. Ось вони емоції Дарвіна, Дарвін! Герой, герой сьогодні для Ліверпуля! Дарвін Нуньєс оформлює дубль. Друзі, ось вона, до речі, статистика цього матчу. тридцять сім! Друзі, тридцять сім ударів у Ліверпуля! Просто якісь неймовірні показники ударів у підопічних Арне Слота, але лише вісім ударів в площину. У Брентфорда одинадцять ударів по воротах, шість ударів в площину, тридцять вісім шістдесят два відсотки контролю м'яча. Ну і відповідно два п'ятнадцять за кутовими, також у Ліверпуля тут величезна була перевага. Друзі, якщо дивитися гольові нагоди, один чотири, одна гольова нагода була у підопічних Томаса Франка, одну гольову нагоду команда Томаса Франка упустила. У Ліверпулі було чотири гольові нагоди, дві гольові нагоди було опущено. триста шістнадцять передач у Брентфорда, двісті п'ятдесят дві передачі точними були, сімдесят дев'ять відсотків точність передач у Ліверпуля, чотириста вісімдесят чотири передачі, чотириста двадцять три передачі, відповідно, були точними. Ну, вісімдесят сім відсотків точність передачі, це, відповідно, ось такий відсоток у Ліверпуля. шість нуль по офсайдах, з одинадцяти ударів, шість ударів в площину у Брентфорда, чотири удари повз ворота, один удар був заблокований. Ось у Ліверпуля тридцять сім ударів, але з них лише вісім ударів в площину. Інші чотирнадцять були повз ворота, одне влучання в поперечку від Домініка Собослая і п'ятнадцять ударів взагалі були просто-напросто заблоковані. По успішних відборах, ну, трішки був краще Брентфорд, шість успішних відборів у підопічних Томаса Франка, п'ятдесят відсотків успішності у ліверпульців, їх було п'ять та п'ятдесят відсотків успішності, шість сім за сейвами, тридцять шість вісімнадцять по винісі м'яча, дев'ять чотири за перехопленнями, ну і чотирнадцять порушень правил у Ліверпуля, три жовті картки, у Брентфорда шість порушень правил, дві жовті картки, ну а найкращий футболіст цього матчу це Дарвін Нуньєс, Дарвін, який оформив дубль. І я саме Дарвіна оберу найкращого футболіста матчу. Дарвін Нуньєс приносить Ліверпулю неймовірно. Можливо, ці голи Дарвіна, можливо, це чемпіонські м'ячі, які забив Дарвін Нуньєс. два нуль. Ліверпуль перемагає. І тепер давайте, друзі, подивимося на турнір таблиці. п'ятдесят залікових балів тепер команда Арне Слота має. Закріплюється вона, відповідно, на першій позиції. сім очок переваги тепер над Арсеналом, дев'ять над Ноттінгем Форест. п'ятдесят забитих м'яча має Ліверпуль, плюс тридцять різниці забитих та пропущених, ну і п'ятнадцяту перемогу ліверпульці, відповідно, здобувають. Команда Арне Слота в надскладному матчі, але все-таки перемагає Брентфорд. Брентфорд Томаса Франка одинадцятий, у Брентфорда двадцять вісім очок у пасиві, відповідно. Брентфорд На одинадцятій позиції, відповідно, знаходиться. Друзі, ну я вам дякую за увагу. Брентфорд Ліверпуль два нуль. Ліверпуль перемагає. Усіх уболівальників Ліверпуля вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Брентфорда не змучились. Брентфорд сьогодні команда Томаса Франка билася. Билася як справжні, знаєте, самовідданої справді. Команда билася, мужньо команда і справді виглядала Брентфорд. І браво, браво Томасу Франку та його підопічним. І також браво Арне Слоту та його підопічним. Хороший футбол ми сьогодні з вами побачили. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі! Усім до побачення! Усім нових зустрічей!